Знаю, як ви любите офіційні автомобілі, і на продажі з'являється саме такий офіційний Ford Fiesta дві тисячі шістнадцятий рік, один і два бензин під капотом, передній привід, два власники, е, пробіг по Україні, офіційне обслуживання, сервісна книжка, парктроніки передні, задні, е, камера заднього огляду доставлена, чорний текстильний, е, салон з механічним регулюванням сидінь водія, повний електросклопакет, електрорегулювання дзеркал, покращена акустика, мультимедійне кермо з голосовим управлінням, з круїз-контролем, з усіма асистентами, шістдесят дві тисячі пробігу в машинці. Е, ось такий у нас невеличкий мультимедійний екранчик, доставлений Bluetooth, A U X. Е, камера заднього огляду у нас працює приблизно ось так. Досить гарна якість, до речі, механічна коробка передач, п'ятиступенчата для любителей. Е, звичайний у нас кондиціонер, пічка працює добре, гріє прям максимально класно. Також у нас є місце під окуляри, задній ряд сидінь, гляньте просто в якому стані. Всі функції по автомобілю працюють. Я ж кажу, сервісна книжка присутня, обслуговування. Реально, машина хороша. І чекати вона буде на вас на території торгового центру Республіка Парк, компанія «AUTOFOCUS».